На телеканалі D1 проєкт «ТочкаСпокою». Це місце вашого психологічного розвантаження. Я вітаю вас, друзі. Сьогодні до нашої студії завітала Ганна Вошколуп, кандидат педагогічних наук, гештальт-терапевтка та психологиня. Пані Ганно, я вас вітаю.
Доброго дня! Сподіваюся, що цей випуск надасть багато корисної інформації батькам і, можливо, вчителям і людям допомагаючої професії, які поруч з дітьми знаходяться.
Запит, який ми розглянемо у цьому випуску, нам традиційно прочитає штучний інтелект, тож давайте послухаємо.
Добрий день. Мій запит стосується моєї дитини. Я мати 10-річного хлопчика. У цьому році він почав відвідувати нову школу, адже в старій немає укриття. Новий заклад – це додатковий стрес для нього. До того ж, останнім часом стали приходити повідомлення від зловмисників про мінування різних шкіл, тож навчальний процес переривається. Вибухи, сирени, псевдомінування, нова обстановка. Все це негативно впливає на загальний стан дитини. Помічаю, що іноді син повертається додому виснажений, а вночі його сон буває чуйний та тривожний. Як покращити його загальне самопочуття? Дякую.
Отже, на прикладі нашої ситуації ми почули, що у хлопчика шкільного віку є розлади сну. У чому причина такого?
Ми можемо розглядати як один із факторів те, що дитина завжди знаходиться в постійному стресі і також має ще стресову ситуацію, да, яка є показником там його стану, і може з цього витікати, що у дитини може бути саме розлади сну.
Які, власне, бувають розлади сну, що з цим треба робити і коли розуміти, що вже треба звертатися до спеціаліста?
Ну, почнемо з того, що саме здоровий сон – це показник фізичного, да, і психологічного здоров'я дитини. І існують норми, скільки дитина повинна спати. Да? І якщо говорити про саме наш запит, то діти там молодшого шкільного віку, в них, якщо я не помиляюся, 10 десь годин сну, а у дітей середнього шкільного віку, до яких відноситься саме запит нашої слухачки, то там десь 9-11 годин норма сну. Да? От від 9 до 11 норма сну. Перше, з чого хочеться почати, це запросити маму про те, яка є гігієна сну. Да? От ми можемо на це звертати увагу, що таке саме гігієна сну. Розпорядок дня, і вже коли дитина готується до сну, є певна гігієна сну. Є певні ритуали, які супроводжують дитину до того, щоб вона вже Пішла спати. Для дитини важлива систематичність, як у навчанні, так і у різних ритуалах, які пов'язані з багатьма сферами її життя. І в тому числі саме ритуали, пов'язані зі сном, перша помилку, яку батьки часто роблять, це те, що ліжко є не тільки місцем, де дитина спить. І це дуже часта проблема, бо в ліжку діти і граються, і їдять, і роблять уроки, і типу сплять. От відокремити, особливо якщо дитина навчається онлайн, це дуже важливо відокремити. Якщо дитина навчається офлайн, то теж ми відокремлюємо, да, щоб у дитини було робоче місце, і в тому числі місце, де дитина могла би спати, відпочивати. Провітряння приміщення також важливо. Перед тим, як дитина лягає спати, потрібно провітрити приміщення, підготувати ліжко, виповнити певні ритуали. Можна говорити про те, що коли дитина останній раз вживає їжу, яку вона їжу вживає перед тим, як приступити саме к тим ритуалам, да, сну, які призводять саме до засинання. Можна продивитися раціон харчування дитини і поспостерігати, яка їжа може збуджувати дитину. Да? Коли останній прийом їжі у дитини відбувається, чи є, можливо, прогулянки перед сном, чи достатньо дитині фізичного навантаження, бо якщо ми говоримо про стрес, то дитина, вона, ну, якби така в тонусі, да? Їй потрібно щось для того, щоб фізично розвантажитись. Для дитини важливо лягати і просинатися вчасно, також систематично вчасно. І це те, що теж допоможе підготуватися до сну. Потрібно змінювати одяг, щоб була там улюблена піжамка, там постіль, яка подобається, книжечка, яку там можна прочитати. Це саме місце, де дитина може спілкуватися там з кимось з батьків, да, і не тільки про книжечку, а й про все різне, тому що саме цей вік, 10 років, він такий, я ще типу не дорослий, але вже не дитина. Да? І хтось читає, хто вже не читає, і, можливо, в той момент припадає там ритуал, який, ну там книжечка вже не підходить, а що підходить, да? Як ми будемо з тобою спілкуватися, розділяти цей день, там, в якій формі ми це можемо робити. Окрім того, що фізично розвантажувати дитину, да, бо ну, зжата дитина в тонусі, можна ще ж дитиною гратися. І от ігри, різні рухливі ігри, саме з батьками також є, ну, класним таким варіантом, коли ми можемо, ну, типу, трохи побавитись, да, там, трохи погратися, побавитись, посміятися.
Ну, чи спеціалісти рекомендують, що треба там прибирати гаджети. Але, на мій погляд, це неможливо, але все ж таки вони це рекомендують, що ближче до сну вже гаджети прибирати, щоб дитина не дивилася, не збуджувала себе, да, там все, що збуджує, потрібно прибрати. В нашому випадку дитина саме змінила школу. І 10 років – це той вік, коли для дитини важливі вже не батьки, а однолітки. І тут ми можемо запитати, да, якщо батьки зі своєї сторони вони там зробили все, ну там, що я раджу, може ще щось інше для того, щоб підтримати дитину і розвантажити її, допомогти їй. Ми можемо ще подивитися у розрізі того, яке оточення є у дитини. Да? Ця школа, вона знаходиться де? Десь на районі, там, де дитина звикла бути, або в іншому районі, да? Чи з'явилися в нього нові друзі, чи залишились ті друзі, які були, да? Чи спілкується він з друзями, чи є в нього спілкування. Бо насправді це дуже важлива складова для того, щоб дитина могла справлятися з будь-якими ситуаціями, що можуть спровоковувати стрес. Також ми можемо брати розріз, якщо ми говоримо про такий пролонгований стрес, ми зараз всі в ньому знаходимося насправді, да, там, в той чи більшій мірі, то тут важливо ще, як батьки реагують на стрес, тому що діти, вони такі, ну, дзеркало насправді там батьків, да, і те, як вони справляються зі стресом, те, наскільки вони стійкі, наскільки вони можуть, в тому числі, ну, що вони транслюють і як вони можуть континувати, містити в себе переживання дитини, і це дуже допоможе дитині. І також ще дитина може бути в стресовому стані, і це може бути не пов'язано з прямою ситуацією, про яку говорить наша слухачка. Да? Вона може відносити це до цієї ситуації, але там може бути різні ще багато факторів. Наприклад, якась сімейна ситуація між батьками або між родичами, плюс зверху ще події, які відбуваються, плюс зверху ще зміна простору школи. І от саме ситуація внутрішньосімейна, там, де є напруження, можливо, якийсь скритий конфлікт, вона теж може визивати напруження, і у дитині немає місця, де він може, ну, там, розслабитись, і дитина може навіть тим, як вона реагує, допомагати в якомусь сенсі батькам, да? А може Ну, просто показувати ситуацію, про яку не говорять, але вона відбувається всередині.
На що слід звернути увагу саме дорослим, так?
Да.
Через такий дитячий стрес, дитячі такі нюанси.
Да. Ну, ми завжди, коли працюємо, от це такий вік, от, якщо говорити саме про 10 років, да, це такий вік, коли до консультації психолога звертаються батьки, і ми перш за все спілкуємося з батьками, спілкуємося з дитиною, і тут ми можемо або працювати разом, щоб побачити історію, ну, тобто побачити те, в чому живе дитина. От сам психолог, він складає експеримент таким чином, ну, таку бесіду експериментальну за допомогою гри, щоб саме батьки могли побачити ситуацію, в якій, ну, складнощі, в якій є. Навіть не психолог перший, а батьки, вони прям спостерігають за грою психолога з дитиною, і ми потім проводимо завжди, ну, зачастіше корекційну бесіду з батьками. Починати з режиму дня, да, гігієни, потім з відносин в сім'ї, потім коло дитини, спілкування його з однолітками, потім адаптування в класі, спілкування з вчителем, да, взагалі орієнтир дитини в середовищі в новому, чи йому комфортно, чи знає він взагалі школу, клас, чи орієнтується він там. Ну і, можливо, навіть його відношення до війни, да, і, ну, те, як він взагалі сприймає те, що вони спускаються в бомбосховище, в них прориваються уроки, вони не можуть там завершити якусь справу.
Тут дуже важливо, що ми проговорили, власне, і про гігієну сну, про підготовку до сну, про режим дня. І дуже важливо ще заакцентувати, що навіть облаштування кімнати цього навчального і робочого простору також дуже впливає на загальний стан дитини. Як, власне, дитині заспокоїтися, коли вона перебуває в укритті? Ми піднімаємо також цю тему, тому що ми розуміємо, що дуже часто зараз діти перебувають у стресі і в бомбосховищах, і коли, на жаль, школи заміновують, псевдомінування, так у нас дуже часто по місту трапляються. От як дитині заспокоїти себе самостійно у такі випадки?
Це може бути якийсь хрестик, наприклад, це може бути якийсь браслет, щось, якийсь артефакт, який саме оберігає дитину, і це оберіг від матері. Бо перша базова безпека, яку потрібно створити, відтворити, да, це холдинг. Він важливий для дітей, найважливий для дітей до року. Да? Холдинг – це коли мати обіймає, да? Обіймає, торкається дитину, і дитина тоді відчуває свої кордони. Так от дитину ми можемо створити, да, це таке відчуття холдингу, да?
Це відчуття, да?
Передати щось передати, да, таке, щоб дитина могла це тримати в руках. Це для дорослих допомагає насправді.
Ганна, я вам щиро дякую за приділений час, за ваші професійні поради. Я нагадаю, що в ефірі був проєкт «ТочкаСпокою». Залишайтесь із D1. Бажаю вам гармонії. Слава Україні!